Слухайте уважно, ви пошкодуєте, якщо не залишитеся, щоб завершити це відео. Цей швидкий намет від Takrit завойовує інтернет, тому що це ідеальне поєднання зручності, міцності та готовності до пригод. Людям він подобається, тому що вирішує головні проблеми, з якими стикаються кемпери, і при цьому надзвичайно простий у використанні. Ось чому про нього всюди в соціальних мережах. Цей намет встановлюється за секунди. Уявіть, ви приїхали на свій кемпінг після довгої поїздки, і за кілька кроків він готовий до використання, без складних жердин, без головного болю з установкою. Це намет, який готовий, коли ви готові. Він виготовлений з водостійких матеріалів, які забезпечують вам сухість і комфорт, так що ви захищені незалежно від прогнозу погоди. До того ж, завдяки просторому та добре провітрюваному дизайну, ви не відчуваєте себе втиснутим у крихітне укриття. Є місце для вас, вашого спорядження та дихального простору, що робить його ідеальним для сімей, пар або самостійних мандрівників, які шукають комфорт на природі. Швидко встановлюваних наметів розпродається швидко і не без причини. Якщо ви хочете покращити свій кемпінговий досвід, купуйте, поки вони ще доступні. Зараз доступна знижка 50%, тому раджу придбати свій швидко, поки не розпродано. Натисніть кнопку нижче, щоб придбати за неймовірною ціною сьогодні.